Всім привіт, я знаю, що я звучу як стара бабка, просто в 6 ранку встала. Сьогодні ми будемо реакцію робити на кринж з гри Кальмара. Почнімо. Така <плес>

There's nothing to worry about, we all can win! Okay, come on, let's make money! Let's get in! i played these games before! I said i play these games before! I do about the first game! You and me together, yeah, I feel the power. Kinda hidden in the weeds, him yeah, my beauty flower. Red, orange, yellow, green, I'm a legend, Thanos. Sweet ass tracksuit looking tight. Hope I get the green light. I like you. Доволі гарно мені подобається, і доволі мемно крінге просто крінге. Далі, бідний гігун і далі. Я в шоці, я не знала, що такі дорослі жінки можуть на таке. Я вам не можу інші відео показати навіть в Телеграмі, бо це просто і взагалі. Там характер не для. не для тих, в кого менше 16. Просто крінгги. Не викладуйте таке, будь ласка. Тому всім до побачення! Не запам'ятовуйте це відео і не ставте лайки. Гудбай!